Всім привіт! Мене звати Jenya Baglyk, я засновниця школи фейсбілдингу JBFACESCHOOL. І сьогодні я зустрілася з випускницею нашого тренерського курсу, вже діючою тренеркою, фейс-тренеркою Мариною Гаєвою. Привіт, Марина!
Привіт, Женя.
Дякую, що в тебе вийшло зустрітись. І сьогодні ми просто я хочу поговорити з Мариною про те, про її шлях. Чому вона взагалі вирішила бути фейс-тренеркою, чому вирішила навчатися в нас, з ким вона зараз працює, як працює, щоб ти все це нам розказала <laughs> сьогодні.
Із задоволенням поділюсь.
Ну, давай тоді спочатку. Чому взагалі ти е, вирішила навчатись на фейс-тренера?
А, тому що для мене це в першу чергу прибуткова професія. Тобто я розглядала, яка не прив'язується до конкретного місця проживання, а, тому що я на той час не знала, де я буду жити, і мені важливо було, що можна працювати онлайн.
Ага. Угу. Угу.
Тобто ці фактори вплинули на мій вибір. До того я вже працювала масажисткою, тобто я знаю, що таке тіло, як м- людина починає змінюватися, якщо впливати на тіло.
Ага.
А, і безпосередньо, якщо впливати на лице, це набагато простіше передати через онлайн, тому що, наприклад, масаж всього тіла е, онлайн складніше навчити, ніж самомасаж обличчя чи вправа.
Угу. Угу.
<laughs> Тому я дивилась в першу чергу на це як на кар'єру, яку можна побудувати.
Угу. Клас. А, і ти зараз комбінуєш там масажні техніки, але або ти вже закінчила повністю масажну кар'єру як масажиста?
А, я спочатку і закінчила, я почала після навчання в тебе, я почала а, півтора року, я працювала не півтора, а от рік, а, я працювала виключно як тренер, а, але цього літа я там повернулася, де я проживаю, на свою батьківщину, от, і я чотири місяці вела прийом.
Угу. Угу.
Зараз на зиму я знову <laughs> планую перейти на викладання виключно, тому мені просто хотілося допомогти там своєму оточенню, тому я вела прийом.
Клас. Угу, угу, угу.
Зараз я більше на викладання, тому що я більше зараз почала їздити і знову онлайн мене дуже рятує.
Угу. Ага, супер. Ну, чудово. А, а чому взагалі ти почала для себе займатися? Бо ти ж спочатку займалась для себе.
А, так, тому що я ж говорю, що я сім років як практикуючий масажист, а, я розуміла, як міняється моє тіло. А, і коли мені почали говорити друзі, знайомі, які бачили мої таланти, а, як змінюється їхнє лице, тому що я робила їм масаж на той час, вони говорили, а ти знаєш, там є вправи, а подивись в інстаграмі, а мене виштовхнули саме клієнти у цю сферу, тому що я взагалі не вважала, що я вмію доносити інформацію.
А, тобто клієнти тобі говорили? Угу. Угу.
А, і, тобто, одна справа, коли я сама роблю, відчуваю і роблю там так, як має це бути, а інша справа донести іншій людині. От я взагалі тут себе не бачила, але мені клієнти один, два, коли вже сказала десятий раз, я зрозуміла, що так, пішла спочатку, подивилась в інстаграмі, ну, там дуже багато всякої інформації, і це, ну, для пересічної людини ок, але якщо для тренера, ну, це, це зовсім недостатньо, щоб передавати знання.
Угу. Угу. Угу.
Тому я почала в цьому розбиратися, плюс мені важливо було мати сертифікат, що я не просто там подивилась навіть якісь суперкруті результативні вправи, а що в мене є освіта.
Мгм. Мгм.
А я почала шукати школи, і чомусь мені Google спочатку тебе не видав. Я пішла навчатись в іншу школу, не хочу зараз говорити, тому що я отримала там сертифікат за вісім годин навчання.
Мгм. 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 О, вау! Це прям експрес-експрес.
<laughs> Так, це експрес-курс, а вони мені прям дали отаку методичку, один раз показали вправи, і ну, це, це було взагалі нічого не зрозуміло.
<laughs> Мгм. І оце було таке навчання.
Це було таке навчання. За, за те мені дали сертифікат, що я фейс, е, тренерка по фейсбілдингу. І мене трохи попустило, я почала викладати. І вже під час викладання, от збору там груп, е, я розуміла, що мені зовсім недостатньо цієї інформації.
Мгм.
А мені недостатньо анатомії, мені недостатньо от як що працює. Тобто в мене були просто вправи, які як правильно робити а, в класиці цього...
Мгм, мгм.
В класиці цього навчання. А коли задають питання, а чому це працює, а як тут, а як тут, то я зрозуміла, що недостатньо.
Мгм, мгм. Мгм.
Плюс е, на той час мені от десь під кінець моєї масажної кар'єри, от коли я вже шукала е, викладання, е, мені е, одна клієнтка говорила про тебе, що вона була в тебе років чотири чи п'ять, що є така Jenya Баглик, а ви знаєте, от ми, я ходила до неї в Києві, от, і якось дала контакти чи сайт, я вже не пам'ятаю, але на той час це було не зовсім актуально, я десь собі зберегла і забула.
Мгм. О, цікаво, дуже приємно. Мгм.
І тут я розумію, стоп, а може мені ще ото згадати, що мені рекомендували?
Мгм.
І я знову починаю шукати, а, і вже потрапляю на свій, на твій сайт, я вже подивилась, така, вау, оце те, що мені треба.
Мгм.
Я відразу почитала програму, бо для мене це було актуально, і коли я побачила блоки саме а, про викладання е, і про анатомію обличчя, от як діагностику робити, тому що цьому не навчають, не навчали в тій школі.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
Я так, мені сюди треба. От. І в мене було там ще запас часу, я пам'ятаю, що це десь я в кінці березня почала це все шукати, а в травні починався курс, і я подумала, о, я хочу як клієнт спробувати, що являє собою ця школа.
Мгм. Ну да, ну це логічно, ну правильно. Я взагалі вважаю, що всі мають так робити.
Так, я от завжди, якщо ну, кудись іду, то я спочатку проникаю як клієнт, як люди.
Мгм. Проникає, <laughs> цікаво, проникає.
Ну, просто мені цікаво було, типу, я, я, не, я ще не йду вчитись, я просто от, хочу піти до тренера, як викладають люди, як вони це пояснюють, як ведуть себе з клієнтами і так далі.
Мгм.
Тобто цю внутрішню якусь кухню мені хотілося відчути.
Мгм.
Тому я купила собі індивідуальний курс на Special Plus, здається.
Да-да, а з ким?
Я займалася з Мариною Платоновою, так, так.
Ага, з Мариною, зрозуміло. Тобто.
Вибрала собі тренера, і ми пройшли десять уроків іще до травня.
Мгм.
І потім я вже пішла на курс, вже я якісь вправи знала, які от для мене.
Мгм. Мгм, мгм.
А, і, ну, було набагато легше і цікавіше. Ну, я вже точно після цього я вже розуміла, що це зовсім інше, ніж те, що я вчила до цього.
Мгм, мгм.
Наскільки зрозуміліше йде пояснення. І знову ж таки, я вже ніби мала сертифікат перший свій, але моє обличчя було дуже нерозрухане. Тому що коли ми вчили там рухати вилицями з Мариною, там ще якісь зони, то ну, це було просто щось таке з області фантастики.
Мгм. Мгм. Ага, тобто не, не працювали м'язи.
Не працювали м'язи.
Ага.
Тобто ми, мені показали дуже базові речі, і навіть в тій школі, тобто, ну, щось таке дуже примітивне. От в порівнянні з тим, що ти даєш, то це про глибину, про якість, коли працює кожен м'яз, а не зробили якусь гримасу.
Мгм, мгм.
І от я десь тебе теж бачила, що ну, фейсбілдинг – це не просто гримаси робити перед лицем, ой, перед дзеркалом.
Ну так. Так, так, так. Ну так і є.
Це, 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 це зовсім інша якість викладання.
Угу. Зрозуміло. Ну і як ти е, почала викладати?
А, я паралельно а, практикувала, тобто я вела ще групи якісь з тими знаннями, які були, плюс я до цього проходила самомасажі обличчя, то е, якісь групи я проводила вже під час навчання.
Угу. Угу.
Але а, коли треба було а, на практику піти, я взяла п'ять моделей, я з ними безкоштовно пропрацювала, і ясно, що були класні результати.
Угу. Клас.
І відразу от після закінчення я набрала групу.
Угу, угу. Угу.
Це було дев'яносто шість людей, щоб ти розуміла.
дев'яносто шість людей.
Так, тобто <laughs> із цих п'яти була одна жінка, яка була лідером думок, і вона порекомендувала мене, що і від неї прийшло сімдесят людей, плюс там ще от двадцять, двадцять шість були інші.
Вау. Ух ти. Угу. Так, а це були як е, м, односторонні, як марафон, чи як в Зумі, чи як?
Це був як онлайн-курс на два місяці. Це якраз було перед Новим роком, а, і от це все склалося.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тобто це було як онлайн, а, я проводила заняття в групі, я розробила програму, там були от частково мої знання по самомасажу, але більшість це якраз вправи, які ти мене навчала.
Угу. Клас. Угу, угу. Ну, це прям дебют був, я не знала, що в тебе було дев'яносто шість людей.
І я від...
Ну, це прям вау.
Я відбила своє навчання, от ту вартість навчання, яка, яку платила, тобто це повністю окуплено.
Угу. Угу. За одну групу, ну клас.
Так, так. Ну, до того були, тобто до того були маленькі, які, да, я щось пробувала, тому що все-таки це і позиціонування себе, і якось вчитись проявлятись, тому що якщо, от, ну, якби я, наприклад, до тебе років п'ять назад прийшла, я думаю, щоб мені було в рази складніше.
Ага. Угу. Угу.
Тому що вміння говорити, вміння не боятись пробувати, а коли не виходить ще раз спробувати, це прям, ну, дуже важливо.
Угу. Угу.
А, і от, тому, тому це вийшло відразу у мене.
Угу. Супер. Ну, це взагалі прям, от ми пишаємося такими учнями, такими е, нашими випускницями, тому що це реально, ну, це круто. Е, і, ну, насправді наша мета от реально випускати таких, як ти, щоб це були успішні кейси, щоб люди дійсно несли там користь і для себе, і для інших, ну, не просто робити якийсь такий конвеєр з незрозуміло чого, а реально, щоб люди виходили кра- класними професіоналами. Тому прям...
Мгм. Ну, для мене твоя школа — це в першу чергу про якість. Про якість е, викладання, коли зрозуміло, чому так, чому так, тому що мені все-таки важливо е, розуміти це все ну, внутрішнє, для того, щоб могти людині пояснити.
Ну да.
Коли задають питання, тому що одна справа, ми провели групу, е, і якщо у вас там десять відсотків от по статистиці вважається, що там, ну, або нема результату, або він погіршився, то, як правило, ці блогери, вони не можуть пояснити, чому, і, ну, просто потім люди такі от вже до мене приходили на індивідуальні заняття, і ми з ними розбирали, вирішували їх ситуацію.
Мгм, мгм. Ну так. Мгм. Мгм. А тобі взагалі більше подобається індивідуально чи от в групах викладати?
Тому Е, мене поки що ще немає. Я тестую різні варіанти, тому що я от прово... після цієї групи в мене був запит на індивідуальні, от, тобто хтось захотів після групи піти, хтось там на групу не попав, і вони пішли індивідуально.
Мгм. Мгм.
Я так досить активно викладала індивідуально. Потім в мене була оця перерва в зв'язку з моїми переїздами, а, і я там щось, щось якось десь проводила, продавала записи своїх занять.
Мгм. Мгм.
А, Так, так.
Ну, також дуже класно.
Ну я поки що не так класно продаю, як це робиш ти.
А, це...
Я просто, але знаєш, твоя фраза, ти колись сказала, здається, на просуванні на останньому модулі, що головне тут не здаватись. І я оце, коли мене все досталося, нічого робити не буду.
Мгм.
Так, Женя говорила не здаватись.
Ну так, ну це дійсно так, бо коли ти б'єш в одну точку, ти точно досягнеш успіху. Ну не з першого разу, можливо, з п'ятого, але ну це просто точно. Це і на моєму досвіді, і на досвіді там різних людей в різних сферах, яких я знаю, тому це точно. Це, ну, а ти ж є і уособленням, <laughs> власне, тому що я сказала.
Так.
Клас. Ну, і як зараз ти, от які твої плани?
Я зараз планую знову більше переходити, створити якісь невеличкі, бо я от за цей час я помітила, що людям класно, от, бо я стараюсь дати багато відразу, але якщо людина або нульова, або вона ще мене не знає, то їй краще якісь маленькі продукти uh-huh.
Угу. Угу.
продавати. І таким чином, скажімо так, починати закохувати її саму в себе, щоб вона вчилась приділяти цьому час і так далі.
Угу.
То я планую створювати якісь маленькі продукти, Mm-hmm.
Угу.
скоріше за все будуть якісь марафони, індивідуальна робота.
Угу.
Тобто зараз я планую знову більш активно на це взя... за це взятися і позиціонувати себе.
Угу.
Тому що наразі я роблю все сама. І просування, і створення програм, і проведення занять.
Угу. Угу.
От, і це трошки так. <laughs>
Ну, це так, це енергозатратно. А що тобі не подобається? Ти хочеш вже набирати команду, когось взяти, щоб тобі допомагали?
Да, я хочу собі <laughs> знайти продюсера, який це все буде робити, організовувати, я буду проводити.
Ага, продюсера. Ага, тобто тобі подобається саме процес викладання, але вс- все інше не дуже.
Я просто зрозуміла за цей час, що я дуже швидко видихаюсь, коли я роблю все самостійно.
Угу.
Я можу це робити, але я або більше переключаюсь на позиціонування, і потім у мене страждає якість викладання, ну, тобто, скажімо так, по моїм міркам, да?
Угу. Угу. Ну так. Угу. Угу, угу, угу.
От, а, або ж навпаки, я переходжу туди, і в мене страждає просування. Тому що коли починаєш, я зараз, я вважаю себе початківцем, у мене ще немає стабільності, у мене то взльоти, то падіння, то все, нічого робити не буду, то все, я щось придумала шикарне, робимо.
Угу. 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 Угу.
А, і тому я хочу от, да, якось а, ну, знайти людину, яка буде допомагати мені самопросування.
Угу. Ну, клас. Клас, це ми потім не на камеру поговоримо, я тобі дам <laughs> деякі там рекомендації.
Я думаю, що ми...
Ну, супер. А що я ще хотіла запитати? Про соцмережі хотіла запитати.
Угу.
Тому що у дуже багатьох дівчат, які приходять, ну, які думають почати навчатися, їм все подобається, але от їх лякає, там, я не веду блог активно, я там, ну, коротше, вони думають, що це прям просто буде якби вирішальним фактором для, скажімо так, їх професійної діяльності. Тобто, якщо у них не виходить вести блог, то все, не треба йти вчитися і так далі.
Угу.
А, ну, у тебе виходить, наприклад, вести блог дуже в своєму стилі і дуже так органічно. Як ти до цього прийшла? Ну, це більше для тих людей, от, які от бояться, там, не знаю, сумніваються. Як ти взагалі випрацювала цей стиль? Розкажи щось про це.
Ну, це роками. <laughs> Це зараз ті, хто перший раз почує, мабуть, скаже, ні, це не для мене. Але, дівчатка, от знову ж таки, треба пробувати, пробувати, тому що, по-перше, це безкоштовний, е, е, безкоштовне просування.
Так.
А, так, там, якщо вже говорити про обсяги, а, про глобальні продажі, то там треба вкладати в рекламу, там має бути контент-план і так далі. Але от спочатку я починала, коли я тільки заходила в масаж, тому що в мене вища економічна освіта, я ніколи не думала бути, бути масажистом і так далі.
Угу. Угу.
Я взагалі брала картинки з інтернету і просто починала постити. Я завела собі інстаграм і просто додавала туди.
Угу.
Потім, коли я вже зрозуміла, що треба вже себе якось показувати, а, і ми зробили першу фотосесію, <laughs> це було дуже стрьомно.
Угу, угу. Ага.
Я, по-перше, не подивилась на себе красиво і сказала, я так не піду на зйомку.
Ага. Ага.
<laughs> От, і це було... А, я дуже сором'язлива людина, насправді. Я проходила...
Ну, по тобі не скажеш.
<laughs> Це ж зараз. Тому що е, я зрозуміла, у мене не було ша- вибору. У мене не було фінансової підтримки там, від батьків, хлопця, ще когось.
Угу.
А, і я мала сама себе забезпечувати. І це змушувало, умовно, да, зараз я за це вдячна дуже сильно, а, рухатись вперед і якось думати про своє матеріальне забезпечення.
Угу. Угу. Угу.
Тому я переступала через якісь свої Страхи. Я проходила е, ряд курсів е, по акторському мистецтву, ще чомусь, але це не допомагало мені просунутися в Інстаграмі.
Мгм. Ага, не допомагало.
Тобто не допомагало. І тепер момент.
Мгм.
Е, я пройшла ще одне навчання е, по цьому, де говорили, що для того, щоб е, перебороти свій страх говорити, тобто я вже дійшла до того моменту, коли я фотки могла легко постити.
Мгм.
От, а тут уже в мене було все просто. Але от говорити було складно.
Мгм. Тобто відео знімати, робити ефіри, там таке.
Так, так, відео, в ефір вийти, це взагалі щось нереальне було, як я виглядаю, що я скажу, і там купа було питань до цього всього.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм, мгм.
А, і почався коронавірус.
А. <chuckles>
І <laughs> коли все стало, я відчула, що я, е, я готова, я потрібна зараз людям.
Мгм. Ну, ти бачиш як?
У мене оцей коронавірус, він прям був пусковим фактором, тому що...
Це ж треба як. Це у багатьох, до речі, так. Це дуже цікавий феномен, до речі.
Так, так. Тобто вже було готовність, як що робити, що мені вже говорили, що для того, щоб гарно знімати, треба просто знімати і зняти своє перше відео, яким би воно не було.
Мгм. Мгм.
Тому що я, коли себе бачила, мені здавався голос не такий, як в мене є насправді.
Так, так, так. Це всім так здається, а потім ти звикаєш і не чуєш.
А,
<chuckles>
Так, так, або чуєш по-іншому, тому що я, я дуже пам'ятаю, я зняла, там було домашнє завдання, відправила це тренеру, а, якого навчалась, і думаю, боже, це ж не я, це ж як вона перероблює це все голос і так далі.
Мгм. Мгм.
А, але потім, коли я от прийшов коронавірус, я навіть ще не маючи освіти фейсбілдера, а, там, тобто я була ще на той час масажистом.
Мгм.
Мені десь щось говорили, але я склала собі там дуже примітивні вправи, типу там розмина... Ой, розминаємо плече, розминаємо ще десь, а, і це дало полегшення.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
Плюс а, мені багато було зворотнього зв'язку, що я це просто слухаю ваш голос, мені вже добре.
Ух ти! Ти бачиш як?
Тому, тому що це, по-перше, я дуже глибоко працюю над собою, я в кількох школах навчалася по вирівнюванню свого внутрішнього стану, і це, знаєте, як роздача позитивного вайфаю така була.
Мгм. Мгм. Клас, ну це супер.
І в мене от я вже потім до, докріпила до цього вправи, самомасаж і так далі.
Мгм, мгм, мгм.
Я думаю, що далі це переросте в щось таке глибше і об'ємніше, от, але поки що це на рівні вправ.
Мгм. Мгм. Клас.
Тому ось так я перестала, я просто почала знімати.
Так, просто робити.
А, і потім я провела там, здається, чи п'ять, от, ну, як курс провела такий марафон щоденного виходу в ефір, і вже все було просто.
Мгм.
Тому, хто зараз думає, що це не для мене, моя вам рекомендація благословення. Просто почніть це робити.
Так, це абсолютно точно. Е, це сто відсотків. Ну і тим більше я всім кажу, що є ж і інші способи себе просувати. Ну, е,
Так, так. От те, що ти даєш різні варіанти, що можна піти домовитись там з клубом фейс, ну, тренерським клубом, або там, знову ж таки, там дуже часто буває, що там подружка займається збиранням груп.
так. Так, так, так.
От я їздила, до речі, <laughs> я тільки приїхала з Італії, і коли моя подружка, до якої я їздила, вона дізналась про це, вона попросила свою знайому та зібрала групу на шість людей.
Мгм. Мгм. О, от і все.
Я не знаю, щоб розуміли італійської, ні англійської, ну дуже-дуже погано англійську.
Ага.
Я давала, зробила їм програму таку.
А вони були не україномовні?
Ні, це в Італії, це в Турині було.
Вау! Клас!
Всі, всі знали англійську, і, о, всі знали італійську і трошки англійську.
Мгм.
І от я говорила українською, подружка перекладала на англійську, і вони це все робили.
Мгм. Клас!
І це от, ну, це таке було, це для мене був такий перший досвід, коли твій майстер-клас перекладають на англійську мову.
Супер! Ну, це дуже круто, прям вау.
Так, так. І те, що, що хочуть італійські жінки, от для мене, тому що це трошки різне все-таки, як вони до себе відносяться, що їх турбує, тим паче там уже були жінки такі після п'ятдесяти років, от, і тому мені дуже сподобалося.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм, мгм. Ну супер, ти бачиш як? Це прям розширення таке відбувається.
Тобто я... Так, і я от просто поїхала в гості, тобто це було більше так по...
Тобто ти не планувала там виступати, нічого?
Ні, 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 <laughs> я не планувала. Але, ну, Ксюша, до котрої я їздила, вона так, Марінка, ми тобі щось організуємо тут.
Супер, ну бачиш як?
Так, так, і для мене це був цікавий досвід, ми проводили офлайн заняття, офлайн майстер-клас.
Ну, це супер. Клас. Ну, тому що, е, я думаю, що реально, коли ти, е, по-перше, кажеш, е, всім, що ти чимось, чимось займаєшся, там просто про це розповідаєш, то до тебе завжди притягуються якісь там можливості, якісь, е, пропозиції і так далі. Тому тут реально треба просто так, ну, проявлятися, як ти сказала. Це так і є.
Так, і це, це не має бути соромно, тому що це дуже крута професія зараз для жінки, мені здається, це просто ідеальна професія.
Да, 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 да.
Тому що, ну, якщо я захочу кудись переїхати в якесь місто, там, чи за кордон, чи от зараз я в Україні живу більше, і, ну, це, це взагалі, я можу викладати там, де є інтернет. Я приїхала так, де інтернет, якщо немає, провели, все, <laughs> і все нормально, все просто.
Супер.
Як в селі, так і в місті. Я багато років жила в Києві, потім переїхала в село, потім зараз не переїжджаю.
Мгм.
І це не впливає на те, що звільнитись, там ще щось. Я працюю на себе як ФОП, тобто я це сама все, ну, поки що я це сам, сама організовую.
Мгм. Клас, слухай, ну взагалі.
Тому говорити про те, чим ви займаєтесь, мені здається, що це престижно. І плюс класно, що у нас от є перший модуль, ти на собі це все перевіряєш.
Так. Так.
І, ну, навіть якби я ще не пішла на курс от індивідуальний, то все одно ми пропрацювали повністю своє лице. І це однозначно є зміни.
Мгм.
Навіть якщо своє обличчя зафоткати до і після, то вже можна говорити про якісь мінімальні результати.
Мгм. Мгм. Так, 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 це точно.
От. І потім, коли от тобі треба п'ять моделей, тобто вже є старт, з чого почати.
Да, да, да.
Лишається лише відкрити рот і сказати, я тренерка по фейсбілдингу.
О, це точно. Це точно. Супер, слухай. Ну, в тебе така енергія прям іде. Я прямо ж тут думаю, вау.
О, я можу говорити про це дуже довго.
Ні, ну це прям реально класно. А як би ти описала свою от аудиторію? Не знаю, ти більше з жінками працюєш, так? Ну, я думаю, з чоловіками ти не працюєш чи працюєш?
Е, я пробувала, <laughs> я взяла собі одного чоловіка як модель, після чого сказала ні.
Угу. Ні?
Це вони мають платити як мінімум два рази дорожче.
Та ти що?
Тому що це дуже, не знаю, можливо, мені такі потрапились, але от, типу, за п'ять секунд дай все, щоб я нічого не робив і щоб воно щось помогло.
Угу. Ага. Ну так, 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 так.
Тому я зрозуміла, що для жінок це більш актуально, тому наразі я поки що працюю з жінками різного віку, а, ну, але все-таки стараюся от після двадцяти п'яти років, а, тому що, ну, до двадцяти п'яти, те, що ти говорила, да, ще формується там кісткова структура.
Угу. Ну да. Ну, я думаю, що вони навіть і не приходять, мені здається.
А, ну, була у мене двадцять два роки от, по рекомендації, так.
Угу. Та ти що?
І ще була дівчинка дванадцять років, там чисто в неї було, але знову ж таки, це в силу мого попереднього досвіду, я взяла з нею попрацювати, тобто там дуже базові вправи були по фейсбілдингу, і там просто була велика тривожність, тому що робота з лицем, вона ще стабілізує те, що я бачу в, у моєму оточенні, от, з тими людьми, якими працюю, вона заспокоює психіку, нервову систему.
Угу. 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 Це точно. Угу. Це точно.
І люди просто бачать, як це працює, вони такі, а можна ви з дитиною попрацюєте, а можна ще чимось?
Клас.
Тому я думаю, що ну, просто з дітьми я поки що масово не, не працюю, в основному це жінки от від двадцяти п'яти років.
Угу. Угу. Угу.
І до, от як мене спитали в Італії, а якщо мені шістдесят три, я говорю, починати ніколи не пізно.
Так, звичайно. Тим більше шістдесят три це взагалі не вік. Ну там.
Так, так, так.
Е, і в Європі там вони живуть там довше, я думаю, ніж ми. Ну, тут люди живуть, так, тому, коротше. Ну, слухай, ну прям це... Я дуже прям рада, що ми зустрілися. Ти прям сяєш. Я думаю, що через камеру ви теж це відчуваєте, що Марина просто... Ми лишимо обов'язково в описі Марини Інстаграм, і ви підпишіться на неї, бо я думаю, що це теж дуже класна мотивація, і вона дуже, вона дуже класно веде блог. Ну.
Я стараюсь, от, знову ж таки, у мене щось виходить, це для тих, от ми говорили про Інстаграм, тому що у мене було вже багато разів, коли я думала, все, ніякого блогу, я от піду дійсно в тренерський клуб, скажу, щоб мені організовували, я буду проводити і все.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
А, але потім проходить час, і я розумію, та ні, ну Маріна, ну та ще. От, і от у мене, знаєте, то дуже класно все виходить, то я просто дуже багато себе завантажую, не встигаю відпочивати і, і все, і потім закидаю.
Угу.
А, тому я стараюсь вести і давати корисну інформацію, що стосується і свідомості, і сприйняття, і от те, коли ми працюємо з обличчям, змінюється, взагалі це впливає на, на життя. Тому що знімається оця мімічна маска, про яку дуже багато говорять косметологів, оця за, закам'янілість лиця, лице стає більш пластичнішим, і ваша психіка теж стає більш пластичнішим.
Угу. Угу.
Це моє бачення таке е, світу на даному етапі життя, тому я стараюсь про це розказувати.
Ні, це точно, це просто дуже неочевидно. Ну, і люди приходять, як правило, із запитом краси, ну, правильно, а вони от про це навіть не думають.
Так.
Це тому, що я, знову ж таки, працювала сі-, сім років з тілом, і я багато чого вивчила, як працюють процеси, почала вивчати психологію, сексологію і там ще ряд інших наук для того, щоб зібрати пазлик, що таке тіло, як воно взагалі функціонує.
Мгм. Мгм. Мгм.
І мені взагалі було цікаво можливості тіла дослідити, що, що можна ще зробити.
Мгм. Мгм, мгм.
І тому от мене от завело прямо в, в обличчя, тобто почали знайомі говорити, почав психолог говорити, з яким я на той час працювала, що да, мені сюди треба.
Мгм. Клас.
От. Тому я дуже рада, що я тебе зустріла, і що у тебе дуже красиво це, е, дуже чітко, глибина є.
Боже.
То я просто мега щаслива.
Ми стараємось. Дуже тобі дякую. Я думаю, що ти надихнула багатьох людей, які там зараз дивляться, на сто відсотків. Тому що тебе слухаєш, я прям сама така думаю, вау! <laughs> Якби я не була фейс-тренером, я б пішла б точно навчатися. Тому я тобі дуже дякую. Ми тобою дуже пишаємося. І ми, звичайно, тобі, вся команда, я кажу ми, вся команда JBFACESCHOOL, ми тобі бажаємо тільки розвиватися, розквітати в плані професійному, щоб в тебе були кожна група по дев'яносто шість людей чи по сто дев'яносто шість.
Клас.
А, ну і взагалі, якщо вже в Італії ти викладала, то <laughs> весь світ, реально меж немає, тому я тобі цього щиро бажаю. І дякую, що ти знайшла час поспілкуватись.
Дякую, Жень.
Дякую тобі дуже. Дякую.